Державна політика має враховувати спільний голос ветеранів і бізнес-спільноти. Як найбільш активна, патріотична і прогресивна частина українського суспільства, ветерани і підприємці об'єднують зусилля для посилення обороноздатності країни, її економічної стійкості та відбудови. двадцять шостого червня в столиці пройшов другий конгрес ветеранських і бізнес-об'єднань, присвячений узгодженню спільного голосу ветеранських і підприємницьких спільнот. З часу, який минув з першого конгресу, вже є певні успіхи.
Наша сила, сила об'єднаних підприємців і ветеранів, набула суттєвого впливу. Ми брали участь у створенні законодавства, брали участь у великих міжнародних конференціях, як Ukraine Recovery Conference у Берліні. Навіть не просто туди поїхали, а брали участь як спікери, мали промови і налагоджували контакти з міжнародними партнерами. Крім того, ми побачили, що якщо ми об'єднані, якщо ми разом, то влада прислухається, то влада чує, що ми кажемо, то влада діє так, як ми радимо. От. І це дуже велика, якби, заслуга і результат цього конгресу. Ми, принаймні, ми всі перезнайомилися, ми почали взаємодіяти і ми почали об'єднуватися навколо спільної ідеї, нашої ідеї, що Україна понад усе. І у нас є вже круті результати.
Єдність представників бізнесу і ветеранів свідчить, така співпраця є дієвою і ефективною та необхідна в інтересах суспільства і держави заради перемоги і майбутнього нашої країни.
Я як військовий хочу сказати, що все починається із колективу, той, який об'єднується. І принцип дві тисячі двадцять другого року показав, що Україна вистояла тільки дякуючи тому, що український народ об'єднався і зумів ту навалу, яка була в лютому місяці, її переломити і діяти за нашим відповідним сценарієм. От за цим же принципом і зараз відбувається ця конференція, де бізнес і військові будуть об'єднуватися за розробленими відповідними програмами для відбудови і будівництва нашої, нашої України.
Представники влади наголошують, наразі активна позиція суспільства щодо допомоги нашим захисникам адаптуватися в цивільному житті стала частиною державної політики стосовно ветеранів.
Громадянське суспільство сьогодні дуже активне в різних сферах, як в оборонній сфері, як ми бачимо, так і у сферах, дотичних до цивільного життя, і їх робота в напрямку допомоги переходу ветеранів війни від військової служби до цивільного життя тут є складовою загальної ветеранської політики, яка є в державі.
Підприємці, які захищають нашу країну, які повернулися з фронту, повинні мати право на допомогу у відновленні власного бізнесу, його розвитку, а крім того, на захист від тиску силових структур. Саме такий підхід повинен працювати в державі зараз, вважають учасники Конгресу.
Сьогодні ми знаходимося в системі координат, де профспілки об'єднуються разом з бізнесом і в спільному представницькому органі, і разом з державою. Тільки для одної системи, для того, щоб держава наша вижила, для того, щоб наша держава закінчила війну і в період післявоєнного часу був динамічний економічний зріст. Сьогодні важливим є роль профспілок в період післявоєнного часу, тому що ми, об'єднавшись з коаліцією роботодавців, бізнесменів, ми сьогодні можемо не тільки соціально захищати працівників, а ще й виступати єдиним плечем на збереження бізнесу в Україні, на його розвиток і динаміку. Тому що це дає нам офіційні підстави професійно, як профспілковій інституції, захищати навіть роботодавця від того чи іншого тиску, який може бути.
Бізнес-спільнота і ветерани сьогодні разом діють задля однієї цілі – захистити та розбудувати країну. Об'єднання цих двох потужних сил дає можливість Україні не тільки вистояти зараз, але й стати розвинутою державою з великим майбутнім. Саме тому важливо і державі робити кроки назустріч суспільству.
Ми маємо показати нашу спроможність як бізнес, як ветеранські спільноти, адаптувати ветеранів швидше до цивільного життя, допомагати ветеранам рестартувати чи вперше запускати їхні власні бізнеси, допомогти не тільки фінансово, а організаційно, партнерством, співдією. Відповідно, і держава має зробити крок назустріч. Держава має стати людиноцентричною, бачити в нас не тільки людський ресурс, а людський капітал. Так само ми будемо домовлятися з громадами, з громадськими організаціями, з всіма спільнотами, які є в країні. Для чого? Для того, щоб конструктивно, спільно з державою в інклюзивний спосіб виробляти стратегії, політики і втілювати їх. Ось наш шлях.
Учасники Конгресу ветеранських і бізнес-об'єднань прийняли звернення до президента України, в якому закликали посилити боротьбу з корупцією, зупинити розкрадання на закупівлях для армії, припинити тиск на бізнес з боку силових структур та зробити все, щоб Україну знали як країну сильних людей, яка захищає демократію у Європі, а не як країну корупціонерів, котрі знищують власну державу.
Слава Україні і до наступного конгресу. Дякую.